Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як безкоштовно прискорити процесор на Windows. Спочатку шукаємо панель керування, заходимо в панель керування. Тут обираємо великі іконки, потім налаштування живлення і одразу вибираємо найкращу продуктивність. Також можна натиснути на Е Е відповідний план. Так, можна створити план. Ось. Але нам потрібен просто план для найкращої продуктивності. Також можна змінити додаткові налаштування, вибрати для процесора мінімум і максимум сто відсотків, бо це найкраща продуктивність. Наступний спосіб. Пишемо сховище в пошуку, тобто налаштування сховища. Тут можна оптимізувати роботу дисків. Тиснемо «Оптимізувати диски», обираємо потрібний диск і натискаємо «Оптимізувати». Відповідно, йде оптимізація. Ось. Наступний спосіб. Заходимо в цей П К, клікаємо правою кнопкою, обираємо властивості. Тут додаткові налаштування системи, обираємо додаткові параметри та налаштовуємо для найкращої продуктивності. Ось, і натискаємо «Застосувати». На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім бувай!